От заради цього і потрібні двори без машин. Те сміття дуже видно, яка чудова аер. Цікаво, до чого відноситься цей знак пішохідний перехід? Невже до цих картонок, які лежать? Дуже сумніваюся, що так, що так було задумано.
Двері відкриваються.
Це, напевно, один з найбільших житлових комплексів, який зараз будується поблизу централь... центру міста, центру Львова. І фактично звідси, точніше, сюди, сюди з центру можна пішки зайти хвилин за двадцять, напевно, можливо, двадцять п'ять. Між проспектом і фасадом, головним фасадом, який виходить на нього, тут просто тільки парковка. І, от, до речі, малого вже вчать, що їздити по тротуарах на машині – це нормально. Вчать молодого автомобіліста їздити тротуарами. Супер. Давай. Щоб ви розуміли, оця вулиця – це головна взагалі, головний зв'язок всього кварталу з проспектом Чорновола, з, по якому, по якому ходить громадський транспорт, з якого, в принципі, більшість людей сюди буде йти. І що ми бачимо? А бачимо ми те, що тут, в принципі, по суті, немає тротуару. Він є дуже нешироким, і, в прин... і якраз коли машини тут стоять, для проходу лишається буквально якийсь метр. Чути, що я говорю? На жаль, повноцінної вулиці тут не вийшло. До речі, те сміття дуже видно, яка чудова аеродинаміка в цій трубі. Між... Фактично тут просто наскрізний прохід, без жодних активних фасадів, без жодного озеленення, без якогось благоустрою. Це просто плитка і просто парковка. При тому, що тут буде йти основний потік людей від проспекту, від головного проспекту до, до всіх цих будинків, де живуть ці люди. І якщо, наприклад, порівняти з тим, як це виглядає там у якихось закордонах типу Голландії, Швеції, Німеччини і так далі, то навіть коли вони будують десь на околиці житлові комплекси, нові житлові будинки, вони все одно збоку повз них прокладають фактично нормальні вули-, нормальні вулиці. Це не є просто дорога, це не є просто парковка, це є нормальна вулиця з озелененням, з клумбами, з паркувальними слотами і іншими такими речами, які дуже потрібні для того, щоб людина себе нормально відчувала в цьому середовищі.
Так от відразу здалеку ці будинки відрізняє те, що в них дуже такі сміливі фасади, і видно, що над кожною секцією окремо думали, і відчувається, що ті люди, які проєктували ці їх, вони явно, ну, принаймні, дивилися в якості аналогів, використовували якісь закордонні зразки і намагалися, старалися зробити так, щоб воно було подібно на те, як це виглядає в якихось скандинавських країнах, в Німеччині. Ну, що тут є доброго, це те, що, наприклад, вони зробили на, всюди на першому поверсі комерційні приміщення. Тобто на перших поверхах тут немає квартир, тут є, можуть відкритися якісь магазини, якісь офіси, можливо, можливо, кафешки і так далі. І тут е, це не є таким типовим спальником в тому плані, воно є, е, тут є різні функції, це є добре. Тут зараз видно, якраз всюди навалено мішків, тут так активно роблять ремонти на цих от перших поверхах. І скоро тут, скоро тут щось повідкривається, якісь заклади. Цікаво, до речі, от що тут буде. Як я вже казав, зелені тут у них не густо. От, наприклад, єдина, одна з небагатьох клумб на куті, але чомусь посередині неї поставили ліхтар. Добре, що вони зробили виходи фактично безбар'єрними. Тут є таке невелике плавне підвищення, але це не сходинка, і з, з дитячим візком чи в інвалідному візку тут безпроблемно можна буде заїхати. І це теж, в принципі, це добра штука. Це вони молодці, що вони так зробили. А от те, що тут фактично по всьому периметру немає понижень на бордюрах, оце вже, оце вже не хорошо, тому що якщо хтось з цієї машини в інвалідному візку вийде, то він не зможе заїхати на цей бордюр, і, в принципі, цей безбар'єрний вхід він вже якби особливо і не допоможе. Мені от дуже цікаво, яка доля чекає оці всі сміливі виступи, коли заселяться мешканці, і чи не почнуть вони їх активно склити, і що буде з цим будинком років так за два-три після заселення. Тому що дуже часто в нас такі сміливі ідеї, вони псуються на етапі тому, коли мешканці заселяють і починають свою самодіяльність на фасаді. Це, до речі, дуже цікаво, що в таких от комплексах по тому, що відкривається на перших поверхах, добре можна судити, наскільки будинки заселені, тому що спочатку в них відкриваються будівельні матеріали, а потім, по мірі того, як мешканців стає все більше і більше, то там починають з'являтися аптеки, кафе, магазини продуктів і так далі. Отут видно ще поки що це початковий етап, тобто тут ще немає, не видно кафешок, не видно магазинів, але вже, ну, тобто магазинів продуктових мається на увазі. Але є, наприклад, будівельні матеріали, тобто на що є попит, то і з'являється. Ще один плюс, як на мене, це те, що от е, ці будинки, вони стоять, стоять кварталами, і тут є е, чіткий зрозумілий поділ на вулицю і на двір, тобто немає такого без, е, безхозного простору, який не зрозуміло, як і хто за ним слідкує, хто за нього відповідає, і це, е, це добре. Це є один з входів до внутрішнього подвір'я, давайте зайдемо, глянемо, що там є всередині.
Найбільший плюс того подвір'я те, що воно реально без машин. Тобто тут немає в дворі суцільної парковки, сюди спокійно, спокійно можна випустити дитину погуляти і не переживати, що її там хтось переїде, коли буде виїжджати задом свого паркомісця. І це, ну, це дуже круто, насправді, що вони це зробили. От заради цього і потрібні двори без машин.
А я, а я от сюди.
Якісь такі страшнуваті конструкції по центру, і це, це вихід з підземного паркінгу. Під подвір'ям підземний паркінг, і, напевно, тому в них не вийшло посадити дерева. То з озеленення тут, я так розумію, можливо лише посадити якісь кущі, газони постелити, але газон от на цьому, на цій геопластиці він вже так трошки злазить чомусь. Видно, щось пішло не так в цьому плані. Тут якийсь такий ставок вийшов посередині подвір'я, я щось дуже сумніваюся, що так, що так було задумано. Це явно якийсь косяк водовідведення, тому що тут, до речі, я не бачу взагалі жодних ознак дощоприймальних решіток. Можна по воді підійти до лавочки і присісти. Розбудіть мене через сто років і спитайте, якого кольору газові труби на новобудовах, і я скажу жовтого. Незалежно від того, наскільки в нас Копенгаген, Мальме чи Стокгольм у фасадах, але газові труби обов'язково мають бути жовті, інакше ніяк. Ось такого плану лавки та смітники. До речі, ось це... Ну що це за халтура? Тут же ж буде збиратися сміття, сюди все буду запихати бички, і їх, їх ніяк не дістанеш. Хоча ні, ось тут заварили. Це, видно, якийсь разовий косяк все-таки тут теж заварили. І тут.
Тут, до речі, така нехила акустика. Буквально оці двоє дівчат, які катаються на карусельці, вони, їхні голоси дуже так дзвінко роздаються по всьому подвір'ю, відбиваються від стін. Я собі можу уявити, що буде тут, коли тут заселиться більше людей. Дитячий майданчик з типових елементів з такими яскраво, яскравими пластиковими деталями. І, ну, я не знаю, тут якось, коли ти стільки уваги приділяєш оцим фасадам, то здається, що наповнення подвір'я, оці всі елементи так само вартувало би зробити якось більшою увагою. Ось тут другий вихід з подвір'я. Як на мене, тут бракує виходів до цього майданчику, всі ж будуть з під'їздів, не будуть же ж обходити отак от довкола. Всі підуть, підуть напрямки і явно будуть витоптувати цей чудовий газон. А тут балкони з такими цікавими огородженнями. І знову ж таки інтрига, як будуть виглядати ці балкони, що з ними станеться, коли сюди заселяться мешканці. От мені от цікаво. Можливо, можливо, забудовники мають якийсь секрет, можливо, тут є якийсь там спеціальний пункт в угоді, який, який забороняє зміни в фасаді. Але якщо нема, якщо немає, то дуже шкода. Тут знову прекрасна калюжа. Гарна та живописна. Це навіть по-своєму красиво, я б сказав. Лавки з видом на вихід з паркінгу підземного. Сісти і милуватися стіною. Якби це була якась Німеччина чи Голландія, то тут явно значно більше уваги приділяли би таким деталям, як озеленення, і, наприклад, цю стіну. Цю стіну вони б обов'язково заплели якимись плющами, посадили довкола кущі, і воно б все таке було зелене, красиве, квітло, і, і це би на таке було б приємно дивитися, а тут просто, просто сіра стіна, якийсь такий неакуратно протягнутий кабель і якісь отакі баняки зверху. Виглядає так не дуже. Це от однозначно плюс, і тут я вкотре порадію, тому що входи в під'їзди зроблені зі скляними дверима, вони прозорі, вони безбар'єрні, і, в принципі, вони вже виглядають приблизно так, на рівні того, як це виглядає в якійсь Скандинавії, Швеції чи ще десь в якихось європейських країнах. Це інтер'єр одного з під'їздів. Тут якраз велика, велика вітрина, великі такі скляні прозорі двері, добре видно, що відбувається на вулиці.
Тут є два ліфти. Знову ж таки, дуже покоцані ремонтами стіни. Тут, напевно, вартувало би їх якось захистити так само, щоб вони не виглядали настільки нещасними, бо так виходить, що люди заселяються в новий будинок, і в них тут все таке вже оббите і покоцане. Ось тут поштові скриньки, і далі от вже вихід всередину в подвір'я. Тобто можна відразу з вулиці пройти в подвір'я е, крізь під'їзд. Це дуже кльово. Така дошка оголошень: куплю, продам, здам в оренду, ремонт, ремонт, кондиціонери, електрик, кухня, ремонт, демонтаж, монтаж.
Поверх тринадцятий.
І ми приїхали на тринадцятий поверх.
Обережно, двері відкриваються.
Зараз подивимося на те, який тут вид з вікон. Ось цей здоровенний дах торгового центру, на ньому, наприклад, можна було висадити озеленення, якісь кущі, трави і так далі. І, відповідно, під час дощу вони би зменшували навантаження на дренажну систему, вони би втягували більшість води, яка випадає, і вона би вже просто не текла в каналізацію, в колектор і не збільшувала би на нього навантаження. Це вже я навіть не говорю про те, що воно значно привабливіше би виглядало, але, на жаль, в нас це прямо не вимагається ніякими нормами, і, відповідно, забудовник тут зробив в цьому плані просто як, ну, зрозуміло, він зробив як дешевше йому, як простіше. Отакий проїзд веде від вулиці Замарстинівської. Це от сама вона. Тут зараз немає руху, вона перекрита на ремонт. Там десь, десь у тій стороні міняють колектор. І потім тут будуть прокладати нові колії трамвайні. Замарстинівська зараз виглядає досить постапокаліптично, а оті секції, які тут будують, вони вже нижчі, вони мають шість-вісім поверхів. Що мене дуже тішить, тому що це якраз та така комфортна поверховість.
І тут зараз просто неймовірний шалений вітер, я так розумію, що зараз смітник ось такий. Зараз, здається, сміття здує просто. І фактично ця пряма стіна будинку і пряма стіна того торгового центру, вони утворюють таку просто трубу, в якій вітер шалено розганяється. І тому тут дуже вітряно. В цьому плані дуже показовим є приклад шведського міста Мальме. Там дуже вітряно, тому що там він знаходиться на, на узбережжі і постійно вітер дує в одну сторону зі сторони, зі сторони протоки, зі сторони моря. І вони, коли забудовували одну з територій, яка була перед тим суднобудівним заводом, то вони спеціально, архітектори, розмістили будинки так, щоб вони не стояли рівно, перпендикулярно і не утворювали абсолютно таких рівних площин і рівних фасадів вулиць, і спеціально для того, щоб вітер, коли він проникав всередину оцих от будинків, він ніби груз і застрягав. Ще один такий момент відповідності тут, це те, що спочатку вони приділили дуже велику увагу, ну реально велику увагу фасадам будинків. В кожного, в кожної секції інший дизайн, по-іншому виглядають фасади, по-іншому оформлені балкони. Але при цьому мешканці ось перших поверхів, вони будуть дивитися з вікон на ось це. Тобто просто, просто темно-сіра стіна, абсолютно без нічого, тільки з цією пожежною драбиною. До речі, на вході до торгового центру вони чомусь не зробили пониження бордюру. Тобто з доступністю тут не дуже заморочувалися. Знак пішохідного переходу вдалині, тобто вони фактично це місце зробили таким собі перехрестям, при тому, що такі вулички в житлових районах, наприклад, десь у якійсь Франції чи ще десь, вони робляться максимально безбар'єрними, максимально такими, щоб автомобілям було не настільки комфортно, наскільки людям, тобто, щоб люди були на цій вулиці головними. Тут же вони зробили так, що навпаки явно видно, що головні тут машини.
От цікаво, до чого відноситься цей знак «пішохідний перехід»? Невже до оцих картонок, які лежать на газоні? Практично всюди тут вони поробили перпендикулярне паркування, і воно якраз такий тип паркування дуже сильно обмежує, дуже сильно забирає пішохідний простір, і в підсумку значно менше місця лишається на тротуар. Так, зрозуміло, що так влазить більше машин, але якщо, наприклад, тут на перших поверхах повідкриваються кафешки, які неминуче захочуть виставляти свої літні столики, літні тераси, то це тоді стане великою проблемою, тому що ходити буде просто ніде. І саме тому на, при реконструкції різноманітних вулиць за кордоном, при будівництві нових житлових комплексів, там вони роблять повздовжню парковку, яка значно в цьому плані економніша. Тобто це такий оптимальний баланс між потребою, між потребою вуличного паркування та тим, що також простір потрібен і для іншого. Яскравий приклад. Тут зараз видно, як батько вигулює свою дитину, катає дитячий візок вздовж цього відсутнього тротуару повз машини. І я так підозрюю, що, напевно, він чекає там дружину, яка пішла в супермаркет, щоб не йти з візком всередину. І йому фактично ця вулиця не пропонує нічого для того, щоб він комфортно себе почував. Ну от, він ще й присів на бордюр.
Конкретні дані.
Ух ти, кур'єр велосипедний. До речі, тут ніде взагалі просто немає жодного, жодної велопарковки, що характерно. Це, до речі, єдиний понижений перехід, який є тут на території.
Тут міг бути ваш благоустрій. Прямо перед центральним входом. Просто, просто багно. Просто багно і суцільний паркінг. Тобто фактично тут можна було би зробити хоча б якусь частину для того, щоб було якесь комфортне середовище. Якесь комфортне середовище з деревами, з якимось благоустроєм, але цього нема. Тобто навіть якщо подивитися на великі торгові центри, ну, можна взяти, наприклад, наприклад, Польщу, щоб далеко не ходити, а то є весь час якась Голландія, Швеція, щось таке. От взяти Польщу, взяти приклади з, з Кракова, з Бидгоща, навіть якщо не хочеться брати якісь великі міста, то там це виглядає зовсім інакше. Там значно е, більш дружнє середовище, там не забувають про дерева, там не, не забувають про озеленення, і торговий центр це не тільки місце, щоб зайти всередину і там закупитися, в тому числі це і комфортне перебування назовні. До речі, цікаво, що якщо дивитися з проспекту Чорновола, то ці фасади, яким приділялося стільки уваги, ці фасади будинків, їх фактично майже не видно, їх повністю затуляє оцей торговий центр, який, який просто має таку чорну глуху стіну з якимись такими трошки декорами. І я не знаю, чи так було задумано, і чи не засмучується тих людей, які якраз розробляли ці фасади. Мені здається, що це трішечки неправильно і нелогічно. Можливо, вартувало якось це обіграти так, щоб якраз фасади оці були більш видимі, щоб до цих будинків був кращий зв'язок, кращий доступ, щоб можна було гідно пройти, не обтираючи борти машин, і відчувати себе при цьому людиною, якби повноцінно, а не якимось таким придатком до автомобіля. Але, на жаль, тут дуже шкода, що тут такого не вийшло. І якраз оце, оце все дуже яскраво показує, що європейське середовище, європейська архітектура – це в першу чергу не красиві фасади, а це в першу чергу про доступність і про людську гідність. Тобто, що ви можете пересуватися і відчувати себе повністю повноцінним членом суспільства і повноцінним користувачем, незалежно від того, як ви пересуваєтесь на ногах чи на інвалідному візку, чи є у вас машина, чи немає у вас машини. І якраз оце найважливіше. І я дуже сподіваюся, що в майбутньому якраз оце і буде тут враховано.